Якщо ви у Відні і любите сучасне мистецтво, тоді вам точно треба в Mumok. Навіть будинок музею – це окремий арт-об'єкт. Суворий чорний куб із базальту різко контрастує з бароковою архітектурою музейного кварталу і натякає на те, що тут вас чекає дійсно щось нестандартне. Тож зараз в музеї проходить тимчасова виставка Медардо Россо Inventing Modern Sculpture. Це не лише ретроспектива італійського скульптора, а й діалог його робіт із творами інших митців, такими як Альберто Джакометті, Луїза Буржуа, Річард Сера та інші. Кураторка умисно об'єднала ці твори, щоб показати вплив Медардо Россо на сучасну скульптуру. Також не пропустіть іще одну тимчасову виставку Ліліан Лайн «A Rise Alive». Це американсько-британська художниця, яка почала працювати ще у 60-х роках. Вона поєднує в своїх роботах науку, міфологію, технології та феміністичні ідеї. На виставці представлені її кінетичні скульптури, також лазерні інсталяції, інтерактивні об'єкти, які досліджують зв'язок між світлом, рухом і поезією. А взагалі Mumok – це найбільший у Центральній Європі музей, який присвячений авангардному мистецтву ХХ і ХХІ століть. У постійній колекції музею, уявіть собі, понад 10 тисяч робіт. Тут можна побачити роботи і Піно Паскалі, Нам Джуна Пайка, Іва Кляйна, Крісто, Девіда Хокні, Йоко Оно і багатьох інших. Музей досліджує все від класичного модернізму і поп-арту до медіа-арту і перформансу. Тож, якщо хочете зануритися у світ сучасного мистецтва, то, повірте, Mumok стане справжнім відкриттям.